Вітаю вас, шановне панство! Завершуючи трилогію відео сувенірних банкнот Національного банку України, хочу представити вашій увазі випуск дві тисячі двадцятого року сувенірна банкнота Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України. Виріб має два різновиди оформлення окремою банкнотою та в сувенірній упаковці загальним тиражем сто тисяч штук. Сувенірна упаковка виконана доволі симпатично, класно, з інформацією українською і англійською щодо події, якій присвячена наша банкнота. Всередині показано нашого героя та невеличка біографічна інформація. Сама банкнота і сувенірна упаковка виконані вертикально. На банкноті присутній водяний знак, будь ласка, планета з материками. Незвично шикарно виконана, власне, так само, як і тій людині, якій присвячена ця банкнота, Каденюку Леоніду Костянтиновичу, який народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в селі Клішківці Чернівецької області в родині вчителів. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року пан Каденюк вступив до Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків, де отримав диплом льотчика-інженера за спеціальністю пілотування та експлуатація літальних апаратів та працював там льотчиком-інструктором. В серпні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року був відібраний до команди радянських космонавтів групи багаторазової космічної системи «Буран». Після тривалих фізичних і психологічних тренувань із дев'яти тисяч претендентів було відібрано лише дев'ятьох. Леонід Каденюк опинився серед кращих. Він вивчив космічні кораблі «Союз», «Буран», орбітальну станцію «Салют», частково орбітальний комплекс «Мир» та американський багаторазовий транспортний космічний корабель Space Shuttle. Брав участь у розробці та випробуванні авіаційно-космічних систем у їх ескізному та макетному проєктуванні, а також у льотних випробуваннях. Він літав на більше ніж п'ятдесяти типах та модифікаціях літаків різного призначення, в основному на винищувачах, а також на американському тренувальному літаку Northrop Т тридцять вісім. Загалом провів пан Каденюк у небі більше двох тисяч чотирьохсот годин.
Після розпаду Радянського Союзу Леонід Каденюк залишається в Україні. В червні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року відібраний до групи космонавтів Державного космічного агентства України і розпочав підготовку до польоту в космічному центрі імені Ліндона Джонсона НАСА. Підготовка тривала понад рік, було пройдено підготовку в НАСА до космічного польоту на американському космічному кораблі багаторазового використання «Колумбія» як спеціаліст з корисного навантаження. У період від дев'ятнадцятого листопада до п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року разом з членами екіпажу чотири американці та один японець він здійснив космічний політ на американському кораблі «Колумбія» місії Ес Те Ес вісімдесят сім. У кожного з космонавтів було своє завдання. Українець виконував роль науковця-біолога. Екіпаж проводив експерименти з трьома видами рослин – ріпою, соєю та мохом. Космонавти мали з'ясувати, як стан невагомості впливає на їх ріст та розвиток. Згідно з програмою, протягом польоту Леонід Каденюк виконав десять експериментів. Окрім цього, виконувалися експерименти Інституту системних досліджень людини з тематики «Людина і стан невагомості». Це був прорив для України, яка здобула право називатися космічною державою. Я був першим, хто полетів у космос з українським прапором і виконав завдання українського уряду, сказав пан Каденюк. Після повернення до України він працював у військовій авіації. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року генерал-майор Збройних сил України, обіймав посаду начальника авіації військ Пе Пе О України, помічника президента України Кучми з питань авіації і космонавтики, заступник генерального інспектора Генеральної військової інспекції при президентові України з питань авіації і космонавтики. У січні дві тисячі одинадцятого року став радником прем'єр-міністра України з питань авіації і космонавтики. Також пан Каденюк є автором п'яти наукових праць, одна з яких є книга «Місія Космос» дві тисячі дев'ятого року, яка отримала перше місце на конкурсі «Книга року дві тисячі дев'ять» в номінації «Обрії». На жаль, тридцять першого січня дві тисячі вісімнадцятого року під час регулярної ранкової пробіжки в районі Царського села в Києві Леонід Костянтинович помер від серцевого нападу, так і не дочекавшись карети швидкої допомоги.
Леонід Каденюк – це видатна особистість незалежної України, яка надихає не тільки молоде покоління на плідну працю над собою задля досягнення високої мети в житті. Дякую вам, шановні глядачі та підписники, за вашу безцінну увагу. Хай ваше життя складається з пазлів добра, щастя та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці!